Америка – материк тропічних широт, у природі якого багато спільних рис із Африкою та Австралією. Проте він має свої особливості. Це найвологіший материк на землі. Тут поряд з найбільшою низовиною світу простягся велетенський гірський ланцюг. На материку знаходяться найвищі на землі вулкан і водоспад, найповноводніша річка і найсухіша пустеля, найменший птах та найкровожерливіша риба. Площа Південної Америки разом із прилеглими островами становить 18,3 мільйона кілометрів квадратних. Географічне положення Південної Америки має схожі риси з іншими материками тропічних широт. Південну Америку перетинає екватор. Її більша частина розташована у південній півкулі. Найбільша протяжність із півночі на південь становить близько 7300 кілометрів, а із заходу на схід 5000 кілометрів. Материк розташований на захід від нульового меридіана. На сході омивається водами Атлантичного, а на заході Тихого океанів. Південна Америка своїми контурами нагадує трикутник. Крайньою північною його точкою є мис Гальїнас 12 градусів 25 мінут північної широти і 71 градус 36 мінут західної довготи, а південною Фроуерт 53 градуси 54 мінути південної широти і 71 градус 18 мінут західної довготи. Найбільшої ширини Південна Америка досягає в приекваторіальних широтах між крайньою східною точкою мис Кабу-Бранку 7 градусів 9 мінут південної широти і 34 градуси 46 мінут західної довготи та крайньою західною мис Пареньяс 4 градуси 45 мінут південної широти і 81 градус 20 мінут західної довготи. Вплив океанів на природу внутрішніх областей Південної Америки обмежений, оскільки берегова лінія континенту слабо розчленована. Тільки на сході трапляються невеликі півострови і затоки, найбільша з яких – Ла-Плата. Єдиний великий острів – Вогняна земля, розміщений на крайньому півдні, відділяється від материка Магеллановою протокою.
Крайня південна острівна точка Південної Америки – мис Горн, розташована на березі найширшої у світі протоки Дрейка, якою материк відокремлюється від Антарктиди. Північні береги континенту омивають води Карибського моря. Як й інші материки тропічних широт, Південна Америка відчуває вплив морських течій, зокрема холодних, перуанської в Тихому океані, західних вітрів біля південних берегів материка та Фолклендської на південно-східному узбережжі. А от теплі течії, бразильська і гвіанська, обігрівають Атлантичне узбережжя. У характері морських течій, які омивають береги Південної Америки, Африки й Австралії, спостерігається подібність. Біля західних берегів переважають холодні течії, а біля східних – теплі. Панамський перешийок сполучає Південну Америку з Північною, які разом утворюють частину світу Америку.